Ну і про зовнішній чинник у вирішенні непростого українського політичного питання поговоримо з екс-очільником Міністерства закордонних справ України Володимиром Огризком. Доброго ранку, пане Володимире.
Доброго ранку.
Скажіть, будь ласка, от резолюція Європарламенту серед іншого закликає впливати на українських чиновників, які винні у жорстокому відношенні до протестуючих на Євромайдані, впливати економічно, політично і так далі. Наскільки ці заклики є дієвими і ефективними, зокрема?
Ви знаєте, по-моєму, ця резолюція вже є останнім китайським попередженням, якщо так можна сказати, тому що в ній вже фактично сформульований дуже чіткий заклик не лише до інституцій Європейського Союзу, але і до конкретних країн-членів вживати такі заходи. Тобто йдеться про те, що, маючи тепер таку резолюцію, будь-який уряд будь-якої країни Європейського Союзу може бути вільним в прийнятті тих чи інших рішень. А оскільки уряду тієї чи іншої європейської країни не байдуже, що про неї думають і чи не звинуватять її в тому, що вона покриває, скажімо, казнокрадів, чи людей, які виступають проти демократії, чи які порушують норми нормального, просто елементарного співжиття, чи вони не реагують на те, що відбувалося на вулицях Києва і не лише Києва, то сказати, що виключається можливість застосування таких санкцій, ну це було б перебільшенням.
А як взагалі працює виконавчий механізм подібних санкцій? Є, наприклад, якісь часові обмеження там?
Ні, тут потрібна лише політична воля. Тобто в разі, якщо уряд країни X має достатньо підстав для того, щоб почати, скажімо, процес розслідування стосовно персони Y, у який спосіб, яким чином, коли вона, скажімо, перерахувала в банк цієї країни X суму Z, то тоді, маючи таку резолюцію, і не тільки таку, ми перед цим так само обговорювали доволі жорсткі формулювання резолюції Парламентської асамблеї Ради Європи, то ця країна може почуватися доволі спокійно і швидко робити ті речі, про які ми з вами сьогодні говоримо.
Угу. Останнім часом ми спостерігаємо, що в бік України активізувалася робота європейських та й дипломатів Сполучених Штатів Америки. Існує думка, що раніше вони вважали Україну такою, ну, трішки втраченою для Заходу. Що зараз змінилось? Чому ми так привернули увагу всесвітнього співтовариства?
Ну, ви знаєте, У американців, зокрема, побутувала думка, що вони повинні перезавантажувати стосунки з Російською Федерацією, бо це, мовляв, є найголовнішим партнером для Америки тут, в цій частині земної кулі. Ну, от, але перезавантаження насправді не вийшло. Бо, на превеликий жаль, досі з Москви на Захід дивляться через чорні окуляри, не через рожеві, а через чорні окуляри, і вбачають в них своїх стратегічних конкурентів, а не партнерів. Хоча на публіці, на людях йдеться завжди про стратегічне партнерство, про посмішки, про рукостискання і таке інше. Тому, коли ця політика президента Обами засвідчила свою неефективність, а плюс ще до цього, якщо ми додамо очевидні неадекватні дії з боку Російської Федерації стосовно країн Східного партнерства, то стало зрозумілим, що ні Європейський Союз, ні США не можуть просто так не помітити того, що відбувається. Тим більше, що ті події, які, власне, ми спостерігали, починаючи з літа минулого року стосовно України, інакше як грубим порушенням норм міжнародного права назвати не можна. Тому що Російська Федерація, я собі дозволю нагадати, є серед іншого гарантом нашої безпеки. Коли на початку 90-х Україна відмовлялася від ядерної зброї, Росія серед інших ядерних країн на себе взяла спеціальні зобов'язання.
По гарантії суверенітету.
Абсолютно. І там, серед іншого, написано, що не допускаються жодні можливості економічного тиску на Україну. А те, що ми бачили, починаючи з липня-серпня 2013 року, ну, можна назвати тільки хіба що економічною агресією.
Якщо ми вже заговорили про російське питання, нещодавно, буквально кілька днів тому, радник російського президента Сергій Глазьєв закликав Росію втрутитися в ситуацію в Україні, тому що Росія, так само як і Сполучені Штати, є гарантом суверенітету України. Як взагалі сприймати подібні заяви і чи варто реагувати на них на офіційному рівні?
Ну, ви знаєте, я от днями в своєму твіттері написав, що, по-моєму, у пана Глазьєва почався черговий наступ відомої хвороби. Власне, він в цьому інтерв'ю якраз про цю хворобу згадує. От, по-моєму, це той самий випадок, коли все ставиться догори ногами. Бо ні про які втручання з боку Росії, чи Мексики, чи Папуа Нової Гвінеї не йдеться. Йдеться про те, щоб дати українському народу самостійно обирати свій шлях розвитку. І навпаки, жодні втручання ми, як український народ, як суверенна українська держава, терпіти не повинні. Тому, звичайно, ну, оскільки, хоча він є радником президента, але, так би мовити, доволі низьким за своїм рангом чиновником, то навряд чи треба, скажімо, там українському МЗС реагувати на такі заяви. Але те, що йому я б, наприклад, не дозволив би бувати в інформаційному просторі України, то це факт.
Це факт. Ну і нарешті хотілося б запитати, Сочинську олімпіаду чомусь вважають якимось таким своєрідним каменем відштовхування. Ось, мовляв, Сочинська олімпіада закінчиться, і ось тоді в нас ситуація зміниться на краще там, чи якимось чином посунеться з мертвої точки. Чому саме так відносяться до цієї олімпіади?
Ви знаєте, мені здається просто, що в умовах цього перемир'я, яке є сьогодні, і яке ми спостерігаємо, багато хто думає, що от повернувшись з Сочі, керівник української держави привезе з собою якісь, ну, скажімо так, нові свіжі ідеї, яким чином це робити, як виходити з кризи. Мені здається, що які б не були пропозиції, які озвучать в Сочі для України, все одно вирішувати все буде український народ. Тому я думаю, що з європейського шляху ми так чи інакше не звернемо, бо це наше природнє середовище, це наша історія, це наша культура. От, і тому будь-які спроби будь-кого ззовні нам в цьому перешкодити, вони не матимуть жодного позитивного результату.
Ну що ж, на цій позитивній ноті поставимо крапку. Дякую, що завітали до нас до студії. Дякую за ваші відповіді.
Дякую вам. До побачення.